Прекрасні дівчата, в мене, звісно, знов чергове тренування, записане саме в горах, бо не можу я ну ніяк відмовити собі записувати для вас заняття в ось таких красивих місцях. І тому ви знов вибачайте мені за мій похідний лук, але я гадаю, що він тут ну дуже доречний. Ну і не можу не похвалити себе, тому що це не відмазка для мене записувати для вас тренування, бо я дуже хочу, щоб ви теж були молодці, коли це тренування та інше в моїй стрічці зробите із задоволенням та на здоров'я. І ще вимушена звернути вашу увагу, що реалії нашого життя сьогодні дуже сумні, як то кажуть, з пісні нічого не викинеш, все є, як є. Тому вибачайте мене за деякі неприємні звуки на фоні мого спічу. Хай це буде додатковим нагадуванням, що тим паче в таких умовах треба приділяти увагу собі.
Прекрасні мої дівчата, всім привіт! Я все ще трошки в горах, і тому я вам пропоную зробити сьогодні зі мною коротеньке тренування для, для того, щоб зняти навантаження з наших плечей. І у стрічці вже є також коротеньке тренування для шиї, і я прям наполегливо вам рекомендую ці два тренування об'єднувати. Не тільки об'єднувати, їх можна робити окремо, але якщо ви їх об'єднаєте, і тому що наша шия і плечі – це є наш комплекс, як і все наше тіло – це комплекс, і тому набагато більше корисності, корисного результату ви отримуєте, коли ви ці тренування зробите або будете час від часу робити разом. Отже, поїхали. Кілька вправ ми зробимо для наших плечей. Але для початку треба сісти рівнесенько, не треба ковтати, я вже казала на тому тренуванні, якби кол, не треба. Але природне витягування за верхньою ділянкою потилиці тягнемося вгору, і нам треба звільнити нашу шию, наші плечі, нашу потилицю, відкрити грудну клітину, не стискайте лопатки і тримаємо зібраним ділянку животу, але не стискаємо. Лопатки не стискаємо, живіт не стискаємо, поперек не стискаємо. Все повинно бути вільним. Отже, поїхали. Ми відкрилися, ми витягуємося, наші плечі вільні. Першу вправу ми зробимо просто звичайні підйоми плечей вгору і опускаємо вниз. Хай наше дихання буде спокійним, вільним.
Якщо тіло не розуміє а, рух одночасно а, двох, двох плечей, то можна зробити одне і вниз, і потім інше і вниз. Кожну вправу ми робимо десь, ну, не менше п'яти, п'ять, десять, можливо, трошки більше разів. Вниз, вгору і вниз. Коли ми підіймаємо вгору, ми не стискаємо шию також. А коли ми опускаємо вниз, ми прям витягуючись, відтягуємо трошки плечі вниз. Я ще зроблю пару разів. Мені цей рух дуже приємний. Супер. І після цього без команди, ну от якби, да, таке вільний рух плечима, половинками грудного, руками. Так, якби все на місце поставити, звільнити. І робимо другу вправу. І тепер ми будемо робити кола вгору, назад, вниз і вперед. Показую. Вгору, назад, вниз і вперед. Ще раз точки, вниз і вперед. І тепер можна об'єднати. Дуже приємний рух. Ваше дихання також, або просто вільне, або ви також можете, наприклад, роблячи ось такий рух, він більш довгий, на повному дихальному циклу. Вдих починаємо і видих продовжимо. Можна і так. Я роблю так і дуже часто, і мені це подобається. Але якщо у вас дихання і е, завдання слідкувати за диханням відволікає, то просто дихайте. Просто спокійне дихання. І швидкість ви також обираєте вашу. Можливо, трошки спокійніше робити. Точно не поспішайте уж занадто. Ще раз зроблю. О, приємно! Прям вивільняється ця зона. Трошки можна також вільно головою порухати. І знов половинки грудного, плечі, руки. Зняти навантаження. Угу. Робимо третю вправу, і тепер нам треба якби намалювати коло, але вже коло не вверх-назад, вперед, як ми зараз робили, а від центру і в периферію. Від центру і в боки. Від центру і в боки. Ось таким чином. Ось таким чином. п'ять-десять, можливо, більше разів. Якщо вам треба, можна закривати очі, не напружуйте обличчя. І також теж можна те, що я зараз скажу, робити окремо. Якщо тіло не розуміє, як це робити обидва, будь ласка, Відпрацьовуємо спочатку один бік, одне плече і потім інше. А я ще кілька разів зроблю. Я роблю одночасно, бо я практикую це дуже часто. І мені іноді можна зробити один-два рази, і я вже вивільняю зони, бо тіло моментально уловлює те, що я від нього хочу. Прекрасно. І знов зняти навантаження, вільні рухи, голова, плечі. Три вправи ми зробили. Зробимо ще дві. Угу, прекрасно. А тепер нам треба якби намалювати воронку. Ось таким чином ми будемо рухатися. Також можна робити спочатку одне плече, потім інше. Ось таким чином. Ось таким чином. В нас є рух вперед, боки, назад і повертаємо через ближню частину плеча до тіла, да, через внутрішню частину. Ось таким чином. Якби вмалюємо воронку. І також можна одним спочатку, одним. Це все довгі рухи, і можна вдих, видих, вдих, видих. Бачите, разом з плечем у нас рухається рука, це нормально, але не перенапружуйте, рука не повинна бути, да, з такою дуже навантаженою. Ще кілька разів зроблю. Тут ми плечі вгору не підіймаємо. Ще один. Прекрасно. Знов зняти навантаження. Можливо, порухати головою, будь-які напрямки. Слідкуйте за амплітудою, яка амплітуда ваша зараз. Прекрасно. І ми зробимо ще одну вправу. Тепер ми будемо якби наздоганяти. Будемо підіймати. Спочатку першу вправу ми підіймали одночасно. Я вам запропонувала, якщо тіло не бачить одночасно, можна зробити одне відпрацювали, інше відпрацювали. А зараз ми будемо доганяти і наздоганяти одне інше. Ось таким чином. Але ми будемо не тільки наздоганяти, а ми будемо ще якби разнобій робити. У нас одне плече буде підійматися вгору, а інше буде намагатися опускатися якомога нижче. Ось таким чином. Але ми дуже уважні. У нас зберігається наше витягування, ми не закидаємо голову.
Витягуємося центрально за верхньою ділянкою потилиці вгору, ну, маківку вгору. І в нас немає перекосу по тілу. Тобто ми робимо цей рух плечима, саме плечима, якби хочемо від'єднати наші плечі від тіла. Одне плече вгору, інше вниз. Одне плече вгору, інше вниз. Можна більш повільно працювати. Слідкуйте, як вам підказує ваше тіло. Ще кілька разів зроблю. Не напружуємо обличчя. І останній раз. І повертаю, і перевірте це в нейтраль. Тобто був різнобій, а тепер повертаємо в нейтраль і плечі один рівень. І знов такі вільні рухи, голова, шия, плечі. Як би ставимо на місце. Прекрасні мої. Отже, ми зробили п'ять вправ, які ви можете, нагадую, об'єднувати з іншим тренуванням на вправи для шиї. А що ми зробили сьогодні? Ми попрацювали вгору вниз, ми зробили такі собі, такі собі потяжкі, да, отакі рухи вперед, вгору, назад. Ми малювали кола, ось такі кола від центру і наружу. І ми малювали воронки. Ось таким чином. А також ми робили різнобій. І моя трапеція після, хоч в мене сьогодні наплічник і зовсім майже невідчутний, як зазвичай я ходжу в гори з тяжким наплічником, але все ж на сонечко, і коли вгору підіймаєшся, все одно воно відчувається. І ось я зробила з вами усього-навсього один підхід, і я зняла напруження. І це дуже-дуже приємно. А вам я пропоную, ну, як мінімум, зробити оцей один підхід. А якщо у вас є бажання і час, зробіть також другий сет по колу ще раз. Всі ці п'ять вправ, кожну вправу десь п'ять-десять разів, можливо, трошки більше. Воно буде все одно на користь. Але робіть по вашим відчуттям, слідкуйте за амплітудою і не робіть більше того, куди не пускає тіло. І тоді ви точно ніколи собі не зробите погано.
Ну а я Олена Дубас, мій аккаунт dolenafit. Я вас завжди запрошую, приєднуйтесь, тренуємося разом. Нам потрібне наше здоров'я, і ми на здоров'я тренуємося, особливо на наше жіноче здоров'я. І ми його, звісно, бажаємо зберегти, помножити і зробити все це із задоволенням, будь-які тренування. Дуже хотілося, щоб ми робили із задоволенням. Як присіди, а в мене є і активне тренування, запрошую, робіть разом зі мною, тренуйтеся, шукайте ті тренування, які вам цікаві у мене в стрічці, а також тренування для релаксу, для компенсації. Потрібно тілу все. Тіло – це комплекс, і воно потрібно як активно працювати, так і релаксувати. До зустрічі!